попрощалися із героями Дмитром Томарецьким та Сергієм Козарем. Плавають кожні зливи у ковері під час дощу затоплює шість будинків. Шахраї ошукали луцьких пенсіонерів. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельми шановне товариство. У Луцької відрання панував смуток. Люди схилили голови і жалобним мовчанням зустріли героя Дмитра Домарецького, який загинув у Донецькій області, виборюючи для своєї сім'ї, для свого дому, для рідного краю і для кожної з нас. Право на життя і волю. Сьогодні Луцьк вкотре схилився на коліна та вбрався у журбу. Цей весняний день став днем невимовної туги, ще однією історією про пекучу біль, яку не втамувати, про страшну втрату, яку не відшукати, про смерть героя, який зробив кроку далеку вічність задля нашого тихого весняного неба. Сумний лік війни поповнився ще одним ім'ям герой Дмитро Домарецький. Погади, спогади, так як дитина, знаєте, був хороший, добрачий, помагав завжди, приїжджав і до бабусі в село, і, і мені помагав. Приємним був хлопцем, але так шкода, що його вже немає з нами. Ну, більше нічого не можу такого сказати. А можливо, ви можете пригадати кім в ну, Дмитро був дуже юний марний, які в нього мрії були найбільші? Мрії він хотів жити. Дуже хотів жити. Боєць з 1996 року народження служив на посаді кулеметника стрілецького відділення. Загинув солдат ще 23 травня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Лиман Донецької області, сміливо захищаючи дім кожного з нас. Україну його тіло ідентифікували тільки зараз, і за результатами судово-медичної експертизи дозволили провести перепоховання. Тож тепер його душа вже назавжди віднайде спокій в рідному краї. Ми все-таки не вірили до кінця, що його немає. На так не... так два роки візьміть, два роки вже буде. Ми все наділися, що він десь таки каже, є, і все просто. Ну, ми надіялися, ми знали, що він ну, вдруг може, десь він і в полоні бути. А коли Бачите, звітку, що а коли е, ну, не зразу, їй сказали, що він був без вісті пропавший, а вже тепер, як зробили ДНК, вона передзвонила. Вчора була на е, опізнанні. Ну, він каже, що він а це буде перепоховання, так, так? це перепоховання. Щира посмішка, чуйна душа і хоробре серце. Саме таким назавжди запам'ятають героя Дмитра, його рідні, друзі та побратими. Його рішучий погляд завжди робив усіх навколо трохи сильнішими. Але тепер їм має вистачити цієї сили, щоб пережити втрату і заспокоїти серце, яке досі не хоче вірити, що немає вже надії. А Дмитра більше ніколи не буде поряд. Це мій племінник. Молодий. Гарний, який пішов добровільно. Ну, я не знаю, мені тяжко говорити. Ми бачили, як спогади про цього світлого юнака втікали з пам'яті рідних і рясно котилися щоками. Тепер його променисті, сповнені мрії, очі та енергійний голос навіки залишаться лише у пам'яті. Ті очі, що близькі завжди шукатимуть у натовпі. Той голос, що приходитиме тепер тільки у сні. Біля домовини героя похилились навіть весняні квіти, немов ні мій свідки того, що не буде більше весни в житті Дмитра. Мріє, мріяки у всіх молодий, хотілося жити, радіти. Сім'я немає ні діток, ні дружини. Так. Розділити скорботу з рідними нашого героя прийшли друзі, знайомі та усі небайдужі лучани, для яких нескінченна біль родини Дмитра це їх. Власна біль попрощалися сьогодні ще з одним героєм, ще з одним жителем нашої громади, який віддав своє життя у цій страшній війні, з молодим чоловіком, з чоловіком, в якого життя тільки починається, тільки починати жити. Стільки всього треба встигнути, стільки всього в житті зробити, але на превеликий жаль, його земне за життя завершилось, і дуже сумно і страшно, що життя багатьох молодих людей і в нашій громаді, і в багатьох інших громадах. України забирається страшна війна. Прощання з героєм відбулось у кафедральному соборі Святої Трійці. Звідки жалобна... ...процесія відправиться на міське кладовище в село Гаразжа. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Кроку безсмертя зробив іще один герой, захисник України. Луцьк попрощався із воїном Сергієм Козарем 1986 року народження. Він пройшов війну, та полон не раз дивився в очі смерті. А тепер його вічним спочинком стане рідний куточок, за який піддав свій останній подих. На кривавих аркушах історії України навіки закарбовуються імена найстійкіших. Сьогодні ці сторінки поповнились ще одним ім'ям Сергій Козар. Був розумний. У нього були золоті руки. Він дуже розбирався в автомобілях, завжди таку пораду давав, дуже велику, яку майстри не, не, ну, не могли просто знайти. Дуже такий був веселий, завжди пошутить. Ну, повз ніколи він не проходив. Він завжди зупинявся, пару слів, говорив. Він був хороший. 37-літній Сергій Козар був призваний на військову службу на посаду радіотелефоніста. Відважний герой пізнав всю біль війни ще з 2014 року. Він стійко пройшов російський полон, а загинув воїн, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Герой Сергій мужньо прийняв свій останній бій 22 січня цього року. І він назавжди залишився посеред тої морозної зими, а холодний січень відтоді назавжди поселився. В серцях його близьких. Він був в полоні. Всі дуже ну, переживали, бо не могли навіть рідні, не давали ніяких надій. Але дякувати Богу, що він прийшов тоді, в 14-му, але ми всі надіялись, сусіди надіялись, рідні, що все ж таки ну, можливо, хоча б хоч в полоні, але живий. Але, на жаль, так сталося. У героя Сергія залишилася лише мама. Тепер вона одна, адже була змушена так рано попрощатись зі своєю єдиною дитиною. У нас ця війна відібрала найбільшу гордість, а в неї останню опору. Пішов син, а разом з ним і земля з під ніг. Дуже хороший син. Дуже любив маму. Завжди допомагав. Я не можу говорити, вибачте. Можливо, ви можете Це... показати. Син нашої колеги Галі. Вона його так довго чекала. Довгождана така дитина була. Такий, у ну, всьому допомагав мамі. І тут в місті, і в колективі його любили, де він працював. Він так переживав за маму. Пішов на війну. Тато рано помири, і він був одною опорою для мами. Попрощатись з героєм Сергієм прийшло чимало людей, а також усі небайдужі містяни, що прагнули розділити цю біль в тісному колі кафедрального собору Святої Трійці. Ми його добре знали. все серці сушили. Ми добре знали та як. Завжди нікого, не обіцяв, він був такий. Завжди посміявся, погурити, любив всіма. Був хлопець. А коли ви його в останнє бачили? Останній, то я бачила десь перед Новим роком його бачила. Він від приїжджав? приїжджав. Я бачила після того, що ми ще його не бачили. А коли вам повідомили? О. Коли повідомили ми давно знали, О, що його вже немає. Тіло воїна, який залишився в минулому, щоб у нас було майбутнє, зустрічали навколішки, схиливши голови, а проводжали скорботним плачем, перед яким стихав навіть спів птахів. Сьогодні ми, на жаль, провели ще одного нашого героя в останню дорогу, і кожен такий похорон, кожне прощання з нашим героєм це ще одне нагадування для всіх нас, яка ціна. Відносно мирного нашого проживання в нашій громаді, в багатьох інших громадах, яка ціна того, що в нас немає такої розрухи, таких жахіть, таких обстрілів, які, наприклад, які жаль є на півдні, на сході України, в багатьох містах і селах. Це ще одне нагадування для всіх нас, що кожен з нас ми повинні допомагати нашим військовим, ми повинні їх підтримувати, і кожен з нас має робити максимум того, щоб. Не наблизити нашу перемогу, щоб вона відбулася якомога швидше, з якомога, з якомога меншою кількістю жертв, тому що ми живемо і бачимо, що на превеликий жаль кожного тижня ми прощаємося з нашими героями, і це горе велике для кожної сім'ї, для кожної родини і безумовно, що горе для нашого міста і для наших громад. Тому вічна пам'ять, честь і шана нашим героям. Вистеливши квітами останню земну дорогу героя, жалобний кортеж відправився в село Шепель. Ти поховали воїна на місцевому кладовищі. Вікторія Кулюк, Мирослав Котимчук для новин на часі. У Володимирській громаді навколішки коридором шани проводжали в останню путь 45-річного Олександра Денисюка. Наш захисник із 1999 року служив у прикордонних військах і до останнього подиху був. Вірний присязі. Свій останній бій Олександр Денисюк зустрів 5 квітня на Донеччині. У Старовижівській громаді попрощалися із Волинським воїном Миколою Сливкою. Сотні людей прийшли віддати останню шану полеглому. Він загинув 30 січня цього року неподалік населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. У захисника залишилося п'ятеро дітей. Вічна шана і низький уклін усім загиблим героям. У Польщу із України чоловік намагався вивезти наркотики. Під час огляду рейсового автобуса, що їхав до Польщі через пункт пропуску ягодин, службовий собака відреагував на речі одного із пасажирів. Сумки 61-літнього мешканця Полтавщини перевірили, і у наплічнику знайшли два згортки з речовиною рослинного походження. Ймовірно, марихуаною. Про порушення прикордонники повідомили правоохоронців. Знайдену речовину вилучили. Продавала безакцизні рідини для електронних цигарок. Детективи територіального управління БЕПУ у Волинській області завершили досудове розслідування щодо жительки Львівщини, котра купувала незаконний товар в інтернеті і збувала його у Львові. Тепер же жінці повідомили про підозру і направили кримінальне провадження до суду. Слідством встановлено, що обвинувачена купувала контрафактний товар в інтернеті продавали незаконно виготовлену продукцію через мережу роздрібної торгівлі у місті Любовлі. Фігурантці повідомлено про підозру за частиною першої статті 204 кримінального кодексу України, а саме, незаконне придбання, зберігання, транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Щоб вибратися із подвір'я потрібен човен. У ковелі мешканці вулиці Київської кожного разу після дощу потрапляють у справжню халепу. Шість домогосподарств буквально потопають у воді. Вода потрапляє у погреби в хати і заливає городи. Постійно плаваємо. Угу. Ну. То у вас Шість будинків страта. Двадцять друге. Ото ці будинки і зразу за цими будинками наш будинок. Ага, ага. От. І плаваємо. Угу. Мене там за все за за Я вже звертався в міську раду, от але каже, то не до нас то треба робити літом щось е, робити якийсь дернаж робити до річки, чи що, чи канаву, чи що, щось таке. Проблема на цій вулиці була завжди, бо ж домогосподарства розміщені на низині. Проте саме тепер підтоплення вкрай обширні. Схвильовані люди розповідають від паводків немає куди подітися. Ковальчани вважають, що погіршення проблеми стало після того, як зробили новеньку дорогу. Зробили і е, вода вся пішла до будинків. То тут нема нічого дивуватись, вода ж йде туди, де нижче. Ситуація яка насклалася. Щоб виготовити дорогу, треба проєктна документація. Повністю врахувати, скажімо, місце розташування дороги, як розташовані будинки, зробити відлив. Цієї документації ніхто не робив. Це не тільки мій будинок. От люди прийшли підтвердити. Це шість будинків, які знаходяться поряд. І ви розумієте, що висота рівня води це дві цеглини, щоб вийти з хати. Насправді проблема чимала навіть зараз, коли сухо в городах стоїть вода. Люди зверталися до Ковальської міської ради і на місця виїжджала перевірка. Дана ситуація з підтопленням виникла не тільки в цьому році, вона була і раніше, і в минулому році. Ми неодноразово з силами комунального підприємства добробут нашого проводили відкачування, якби ввод в ті моменти, коли, були, ну, коли була водка потреба. Заступник Ковельського міського голови Віктор Жигаревич переконаний, справа не в новенькій дорозі, а просто у тому, що там низина. Дана локація знаходиться дуже низько по вертикальних відмітках. Тобто, вся вода, там звуці, з звуці Бреські, ну, по закону фізики, фізики збирається в саму нижчу точку, ви ж розумієте, як це може бути. Надруччя міського голови в п'ятницю, 5 квітня, я особисто виїжджав на дану локацію з керівником проєктної організації. Ми для себе побачили, якби керівник проєктної організації запевнив, що він найближчим часом зробить там свої відмітки. Самі мешканці вважають, що водовідвід можна вивезти у місцеву річку. Натомість Віктор Жигаревич сумнівається у такій ідеї. Зараз владці міскують над вирішенням проблеми. Щоправда, коли ситуацію виправлять, наразі невідомо. Наталка Поліщук Неля Прокопчук для новин на часі. Видурювали гулуцьких пенсіонерів гроші. Група шахраїв телефонувала літнім людям за схемою Ваш родич потрапив у ДТП. Наскільки уміло задурювали мізки, що люди віддавали останні заощадження? Одного із підозрюваних затримали, потерпілі впізнали чоловіка. Він тепер під вартою і може надовго сісти у тюрму. ...з Києва, аби разом зі спільницею обкрадати волинських пенсіонерів. Група шахраїв телефонувала. Довірливим жінкам, мовляв, ваші родичі потрапили в ДТП. Жінки віддавали останні гроші. Підозрюваного у такій махінації затримали і вже судили. Чоловікові присудили 10 років ув'язнення. Усі ошукані пенсіонери впізнали цього чоловіка. Мовляв, то він приходив до них по гроші. Одна із жертв шахрайської схеми розповіла, що їй зателефонувала невідома жінка на стаціонарний телефон, представилась лікарем і повідомила страшну звістку. нібито внучка потрапила в ДТП. Я в трубці почула голос своєї внучки. Я впевнена була, що це вона. І три слова мене збила машина. Ну я зразу. Перелякалася, як, що, і тут вже бере трубку інша людина і каже, я лікар, вона попала, ну, до нас її привезли із ДТП. Потім каже, мама в курсі, вона зараз у слідчого, вона займатися не може, а треба терміново оплатити ту операцію і треба негайно починати. Шахрайка одразу почала квапити жінку, що внучку потрібно терміново оперувати, і на це потрібні гроші, причому негайно. Мовляв, зараз прийде колега із дончиної роботи і весь час забалакувала пенсіонерку по телефону, аби та не могла передзвонити рідним. Поки не прийшов спільник по гроші. Жінка віддала 3,5 тисячі доларів. Схиляється в так наді мною, напевно, хотів, щоб вона його чула, що він вже в хаті, що він вже От і почав. Я дуже спішу, я не маю часу. Мені треба терміново. Давайте скоріше гроші. Бо в мене там машина, бензин дорогий. Тоді шахраям вдалося видурити гроші у багатьох пенсіонерів. Підозрюваного оперативно затримали. Йому близько 35 років. З них 13 вже відсидів у в'язниці. Тепер же чоловікові дали ще 10 років ув'язнення за шахрайство. Він подав апеляцію. Я не даю, Маєш право не коментувати. У суді першої інстанції обвинувачений говорив, нібито не мав умислу на шахрайство. Суду дав показання про те, що одного разу йому зателефонував знайомий, який перебуває в місцях позбавлення волі, та попросив його забрати грошові кошти у знайомих останнього, оскільки там була велика сума, і він йому довіряє. Вважав, що будь-яких протиправних дій не вчиняє, оскільки його знайомий про все домовився. Це настільки професіонали, настільки вони вміють обдурити людей, що я не знаю, ну як це. Просто треба, щоб люди знали, як говорить лікар з лікарні розказує, яка біда з дитиною. І все Ну, це шок. Просто в людини. Ну як я не я не знаю. Відключаються абсолютно всі центри, тільки про свою біду думаєш. не про що ушукані пенсіонерки просять суворого покарання, але коли буде вирок, хто зна, бо ж двом суддям оголошують відвід. Аби не потрапити на гачок аферистів, правоохоронці радять після подібних дзвінків одразу зателефонувати до своїх рідних і в жодному разі не давати гроші невідомим людям. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. Кажуть на помилках вчаться. Проте, то не про жителя Кривого Рогу, котрого судять у Луцьку. Чоловіку інкримінують незаконне поводження зі зброєю вже вдруге із минулого року. Відбувши термін, обвинувачений вийшов достроково, але, як виявилося, не надовго. Детальніше у сюжеті. Отримав термін у Дніпрі та тепер попався на тому ж на Волині. На лаві підсудних 40-річний житель Кривого Рогу, котрому інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Та вже й не вперше. Минулого року чоловіку за цією ж статтею винесли вирок у Дніпровському міськрайонному суді та позбавили волі на певний час зі спитовим сроком. Проте не всі вчаться на помилках під час спитового терміну. Чоловіка затримують у Луцьку, Тож на даний момент головний фігурант справи під вартою та постав перед луцькою фемідою. Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення 40-річним жителем міста Кривий Ріг незаконного поводження зі зброєю. Правоохоронці у минулому році, у липні-серпні, зафіксували два епізоди збуту ним вогнепальної зброї на Волинь. Він пересилав її через поштового оператора. Так само, пістолети та і набої були вилучені у нього у вересні під час проведення санкціонованого судом обшуку. На черговому судовому засіданні обвинувачений наполягав на тому, щоб йти боронити країну. Мовляв, запрошення від військової частини має, та і зі зброєю працює відмінно. Так би мовити, нащо ж таланту даремно пропадати? Та от нюанс: чоловік є обмежено придатним, тож до служби не допускається. Коли сторона обвинувачення на цьому акцентувала увагу, підсудний чи то образився, чи то надіявся на краще, тож подав клопотання про відвід прокурора. Мовляв, останній до нього упереджено відноситься та не є зовсім компетентним. А можна, заявити... а можна заявити про відвід від прокурора? З яких підстав? Упереджене ставлення та компетентність. А в чому вам компетентність не подобається прокурор? Як він відкриває і подає докази? Кожен документ зачитує від А до Я, так як ви просите. Ну мене не влаштовує він. А у вас просто самий факт участі прокурора, який принципіальні свої позиції? Який вважає, що ви мають бути під вартою? Про це мають на увазі. Ну так. ну так. заслухавши усі сторони, суд клопотання не задовільнив, так як не бачив конкретних та вагомих аргументів щодо прокурора. Мовляв, все наведене не є підставою для відводу. Після повернення зараз кімнати проголошується ухвала про відмову задоволення відводу прокурора суд приходить до висновку, що законних підстав для відводу прокурора немає, тому заява Захарова до задоволення підлягає, оскільки в стані свої заяви та пояснення судовому сіданні не наведено будь-яких обґрунтованих підстав, що виключають можливу участь на даний час вказаного прокурора судовому кримінальному провадженню, що передбачені статтею 77 КПК України. Проте, обвинуваченому продовжили тримання під вартою та запросили на наступне засідання свідків. Тож, поки доля чоловіка лишається невідомою. Зауважимо, що за санкцією статті підсудному загрожує від трьох до сіми років позбавлення волі. Анна Рарах, Дмитро Кудик для новин на часі. Старовижівський народний краєзнавчий музей. Не лише осередок цінних для історії громади експонатів, а й місце, де із початку повномасштабної війни волонтери плетуть маскувальні сітки для захисників. Військові вдячні за таку допомогу натомість передають волонтерам прапори України зі своїми підписами. За робочим процесом небайдужих мешканців селища Старовижівка спостерігали і наші колеги. У Старовижівському районному народному краєзнавчому музеї чимало цінних і цікавих експонатів. Зокрема, тут є навіть рушник, вишитий у 1928 році. А нині у цьому приміщенні, що буквально дихає історією та самобутністю, твориться сучасність. Небайдужі мешканці громади приходять сюди плести маскувальні сітки для захисників. Сітки ми плетемо з першого дня музей-фабрику трошки зробили з поплетення сіток. От і перші сітки у нас були ну такі дуже непрофесійні, а на даний час у нас такі дуже професійні сітки. Хлопці, які забирають останнім часом сота, та бригада беруть, хвалять наші сітки, кажуть легкі, добрі. Ну так, але для того, щоб їх сплести, треба назбирати на гроші на матеріал. За цей рік ми сплели вже кілька тисяч метрів квадратних таких от сіток. За весь цей час старовижівські волонтери сплели уже тисячі метрів квадратних сіток для військових, але щоб їх виготовити, потрібні матеріали, на які потрібні кошти. Збираємо кошти ми по-різному, деколи просимо просто в людей через Інстаграм. В більшості це через соцмережі, через Інстаграм, Фейсбук, всі соцмережі, які нам відомі, поширюємо. Деколи просто просимо. Зараз нас проходить, наприклад, лотерея. Ми назбирали 26 лотів і будемо розігрувати. Є номерочок, купуйте, номерочок і у вас є можливість виграти. Проводили два рази ярмарку тут, в нас в старій Вижві на базарі. За другий раз ми зібрали 57 тисяч гривень. За півдня, і я рахую, що це дуже хороший результат. Ще зараз проводимо майстер-клас по писанкарству. При підборі матеріалів для сіток волинянки враховують побажання військових. Це спеціальна тканина. Плавиться, а не горить так, як просять хлопці. Легка і не намукає. Того саме такими кольорами, і саме такою тканиною ми літемо. На цих сітках також дрони заплутуються, ну тобто вона не рветься. Дрон летить, заплутався, і вже було нам. Хлопці говорили, що два дрона ворожих спіймали саме нашими сітками. Волонтерки постійно удосконалюють і техніку плетення захисних сіток. Щось побачили в інтернеті, щось навчились у польських волонтерів. Таку техніку ми знайшли в інтернеті, і вона нам показалась зручною, тому що йде економія матеріалу. От, і... Добре, допомагають нам плетенні сіток ще ліцей професійний. Ну трошки деякі школи допомагають. Ця техніка дуже добре передається. Нею добре навчити і дітей плести. Традиційно змінюється колір сіток. Взимку білі навесні із зеленої тканини. Стрічки власноруч нарізають на ось такому приладі для нарізки. За півгодини виходить орієнтовно 300 штук. На знак вдячності за сітки військові передають волонтерам синьо-жовті стяги зі своїми підписами. Ці прапори нам відправляли всі хлопці. Ці хлопці із запорізького. Це нам відправив хлоп наш односельчан. Микола. це також запорізького. Це відправили нам хлопці седлища, які служать. Вони підписані побажання нам, які гарні. Це 14 14-та нам по відправляла. Всі підписані з гарними побажаннями. Якщо отримувати такі прапори, це таке велике задоволення. Це така подяка за те, що ми щось робимо, і хлопці нам дякують. Віра Шевчук, неля Прокопчук із селища Старавижівка для новин на часі. На цьому завершуємо випуск. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.